Привіт! Мене звати Богдан Яна, я являюсь технологом бренду VIART. Розповім вам про техніку балаяж. Дана техніка називається ще технікою вільної руки, за рахунок того, що майстер в прямому сенсі слова, як художник, малює по волоссю. Які переваги цієї техніки? Вона є зручною, тому що швидко виконується, адже ми малюємо промінчики на волоссі і не запаковуємо них у конверти, а лише ізолюємо плівкою або фольгою. За рахунок того, що техніка є відкритою, у нас виходять красиві золотисто-карамельно-медові відтінки, які дуже класно дивляться на хвилястому волоссі. Але є обмеження. Ми не можемо коректувати основне полотно, як ми можемо це робити в закритій техніці. А також немає можливості повторно нанести продукт і дотягнути фон висвітлення. Тому є перше правило балаяжа. Ми працюємо тільки з рівномірним полотном. Спочатку, звичайно, робимо тест пасмо, і коли впевнені, що все ок, що сили освітляючого продукту вистачить для отримання бажаного результату і при умові першого і єдиного нанесення. Тому рекомендую використовувати порошок Soft. В його складі є каолін, за рахунок того він густий і пластичний. Оскільки ми працюємо у відкритій техніці, то використовуємо окисники дев'ять або дванадцять відсотків і розводимо у пропорції один до двох або один до трьох. Для досягнення плавності малюнку бажано комбінувати балаяж з роботою в шарах, наприклад, аіртач чи шатуш. Окрім самої техніки, важливо ще пензлі, які будемо використовувати. Пензлі мають бути середньої ширини з довшими щетинками, м'якої або середньої жорсткості. Пензлик від VIART ідеально для цього підійде. Для ізоляції ми використовуємо плівку, фольгу або термобумагу. Фіксуємо зажимами до прядки біля коріння так, щоб фіксація була не на місці малюнка, інакше вийдуть плями. Для цього використовуємо маленькі металічні клеми. Також для збереження чистоти малюнку можемо використовувати ватні жгути в прикореневій зоні. Вони допоможуть зафіксувати положення пасма в потрібній відтяжці і збережуть від протікання фарби. Тепер потрібно поговорити про схему. Найбільш зручна схема буде ялинка. Якщо хочеться більше світлого біля обличчя, то розділяємо діагональ на скронях на обличчя. Якщо хочеться залишити тінь, то розділяємо діагональ на затилок. Зону чолки і макушки розділяємо або паркетом, або паралельними зигзагами. Якщо хочеться отримати рельєфний малюнок, то використовуємо крупний зигзаг з амплітудою в три сантиметри. Якщо бажання легкий рельєф, то амплітуда в один сантиметр. А при побажанні легких бліків використовуємо прямі проділі. Також важливо враховувати, що при роботі крупним зигзагом необхідно розподіляти паралельно в діагоналі сорок п'ять градусів і зберігати відтяжку пасма строго перпендикулярно голові, для того, щоб виходили лучики по ребрам зигзага.
Ще давайте розберемо, що таке золоте січення балаяжу. Будь-який градієнт складається з трьох елементів – тінь, напівтінь і блік. Ці елементи повинні бути приблизно одного розміру, інакше градієнт не буде плавним. В техніці аіртач і шатуш це виходить за рахунок шарів, а в балаяжі ми контролюємо малюнок вручну. І при виконанні малюнка третина кінчика промальовується повністю, це буде яскравим акцентом в нашому фарбуванні. Далі ми створюємо напівтінь, для цього робимо розташовку продукта з двох сторін, але не наскрізь. Далі у нас залишається зона тіні, тобто закінчення малюнку біля кореня. Тут ми, в залежності від бажаного малюнку, робимо або розташовку по ребрам зігзагу, або малюємо букву W або V. Корекція балаяжа виконується просто. Якщо кінчик не зістригся, то беремо пасмо на пів сантиметра вище попереднього і просто знову виконуємо поверхневий малюнок, але без промалювання раніше освітленого кінчика. І таким чином будемо піднімати загальну кількість блонду. Оскільки ми працюємо у відкритій техніці, то використовуємо окисники дев'ять або дванадцять відсотків і розводимо у пропорції один до двох або один до трьох.